Вітаю кожне місто та село. І з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Це традиційний прогноз на четвер, 30 січня 2025 року. У попередньому прогнозі я трошки оговорився, але тепер можна дуже впевнено сказати, що навіть за китайським стилем також настав новий рік, рік зеленого змія. <laughs> Це натякає для деяких людей про зеленого змія, який живе у пляшці з горілкою. Одначе, я думаю, цей рік буде досить цікавий, бо минулого року змія то був не зелений, якийсь інший рік, тобто 12 років тому був 2013 рік, ви пам'ятаєте, що сталося в 2013 році. Сьогодні ж на бойовому чатування трикутні Астро Таро, а епіграф буде з цієї книжечки «Знаки времени» Рабі Гад Ерлангера. І буде про водолій, про той знак, який зараз іде. Отож, Дли, ведро, еврейское название созвездия Водолея, которое появляется на восточной части горизонта каждый день в месяце Шват. Консистенция водолея формой напоминает ведро, из которого льется вода. Полив – действие, приводящее к значительным последствиям. Мидраш Танхума говорит, что водолей очищает новорожденного козерога. Стрелец забросил человека в чистилище, и он упал в заросли под куст. Потом подняли его стремительно, как стрелу, выпущенную из лука, и сразу он стал мягким и чистым, как новорожденный козленок в день своего рождения, и омыли его чистой водой из ведра. Это свойство водолея объясняется тем, что вода, сохранившая свою чистоту, может очищать других. Цеда Ледерех говорит об астрологических свойствах этого знака, отмечая его благородство и великодушие, теплоту, красоту, гордость и стремление к богатству. Все это проявление способности давать. Пробуждение природы и начало цветения в месяце Шват отражают свойства этого знака. Вітаю всіх тих, хто святкує свій день народження. Ну, а що стосується 30 числа, Це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, то сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів в кінці цього прогнозу, це підтвердить або спростує. Ну, а ми налаштуємося на цей день вже молодик. Вітаю вас із Новим роком Змія, із молодиком. Тож дуже скоро, коли Меркурій обжене Сонце, а станеться це досить-досить скоро, розпочнуться дуже цікаві події, які вже закінчаться через півроку. Все це безладдя, яке відбувається навкруги, воно закінчиться, бо Сонце пройде транзитом по всіх тих планетах, про які нам нібито кажуть, що йде парад планет, бо зовсім мають на увазі інше. Парад планет – це коли планети скупчуються в одному знаці, а зараз вони розтягнуті по всьому нічному небу, і його можна спостерігати, особливо якщо у вас є телескоп. Ну, а я пропоную вам налаштуватися на четвер, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочинаємо з водоліїв, чого очікувати представникам цього знаку. Повішений, перегорнутий – це непоганий показник якоїсь результативності. Сьогодні люди будуть вам щось дарувати. Обставини будуть так складатися, що ви пройдете крізь різні якісь випробування і навіть цього не помітите. Дуже гарний день для благодійних якихось дій, для вчинків. І якщо ви не будете забувати про ближніх, і вони не будуть забувати про вас. Далі представники знаку Риби. Імператор в прямій позиції. Що ж, дуже гарний день для соціальних працівників, для людей, які постійно крутяться в якійсь сфері, які працюють у якійсь корпорації. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, до вас обов'язково будуть приходити гості чи телефонувати. Дуже непоганий день для того, щоб піти в установу, вирішувати якісь питання нагальні для вас. Далі представники знаку Овен. Перегорнуте колесо фортуни. Що ж, рекомендую вам не ризикувати, не грати в ті ігри, правил до яких ви не знаєте. Пам'ятайте, що обставини і люди не завжди допомагають, тому вам треба Якось розраховувати лише на самих себе. Не думайте, що люди вам будуть допомагати. Люди, навпаки, можуть ставити палки в ваше колесо фортуни, і воно буде крутитися не у тому боці. Будьте також сьогодні обережні з представниками знаку Козеріг, бо вони можуть вам нанести якусь шкоду. Далі, представники знаку Тілець. Ізіда Уранія, вона ж імператриця, на жаль, перегорнута. Це матеріальні якісь витрати, які вас очікують у цей четвер. Це також фізичний стан досить незадовільний. Зверніть на це увагу. Якщо у вас ви відчуваєте себе хворими, краще піти до лікаря і з'ясувати, що з вами таке, щоб не наробити собі більшої шкоди. Також економте свої сили, не витрачайте їх задарма. Далі представники знаку Близнюки. Розбита вежа перегорнута, непоганий показник того, що ви відновлюєтесь. Сьогодні день, коли ніщо не буде руйнувати вас, ваше оточення. Єдине, що може статися з вами у цей день, це з вас можуть збити корону і показати вам ті події, які відбуваються з іншого боку, з того боку, з якого ви не бачите. Бо всі люди егоїсти, і у вас є якийсь такий свій погляд на речі, і цей погляд може не співпадати з поглядом інших людей. Але в цілому гарний день для відновлення і для того, щоб допомагати іншим людям. Одначе будьте обережні з представниками знаку Овен, вони можуть вам нашкодити. Далі представники знаку Рак. Без змін у вас все, на жаль. Не в кращий, не в гірший бік нічого змінюватися не буде. Вас дуже сильно навантажує минуле, тому вам слід позбутися тих думок, які вас приводять у таке ганебне становище. Пам'ятайте, що треба дивитися у майбутнє. Смерть сама прийде, колись це станеться, але це станеться не сьогодні. Сьогодні все буде без змін, тож і ви намагайтеся нічого не змінювати протягом цього дня. Далі представники знаку Лев. Тот Гермес Трисмегіст Меркурій в прямій позиції – це гарний ознака, якщо вам треба кудись їхати. Ви будете швидко діставатися потрібних місць. Окрім цього, ця карта пов'язана з вашою інтуїцією, з відкриттям чогось нового і обов'язково з гарним настроєм. Слідкуйте за своїм настроєм і прислухайтеся до власної інтуїції. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, перегорнутий відлюдник відкриває вам можливості. Так, він каже, що не слід забувати про обережність, про таємничість, одначе сьогодні у вас є гарний привід <clears throat> Вийти з скрутної ситуації, в якій ви, можливо, потрапили, в яку ви, можливо, потрапили. Намагайтеся у цей день розширювати свої можливості. Можливо, почитайте книжку, якщо ви давно не читали книжку. Можливо, поїдьте кудись, вас нічого не обмежує. Так, є ще військовий стан, так, є якесь занепокоєння в завтрашньому дні, але день сьогоднішній не принесе вам ніяких якихось негараздів. Навпаки, ви можете розкритися з якогось іншого боку. Далі представники знаку Терези. Випала ваша карта, але, на жаль, перегорнута. І це каже про те, що вам не вистачає власної енергетики, ви її неправильно використовуєте. Сьогодні можуть бути якісь проблеми з правоохоронними органами. Якщо ви боїтеся зустрічі людей в погонах, то ні в якому разі не виходьте на вулицю. Якщо у вас намічені у цей день якісь походи у різні установи, у тому числі у судові, краще їх відкласти хоча б на п'ятницю. І ви перегорнуті, у вас немає позитивних емоцій, можуть навалитися якісь страхи і психічні розлади. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута колісниця каже про те, що краще посидіти вдома, нікуди не їхати. Якщо ви автовласник, велика ймовірність ДТП, травм і того, що ваше авто може вийти з ладу. І це день поганого досвіду, коли ви можете наробити багато помилок, багато глупств, бо мудрість буде не з вами. Також у цей день краще не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець, бо вони несуть вам якусь небезпеку. Далі представники знаку Стрілець. Сутінки. Карта мутна досить, але випала вона перегорнута. І це каже про те, що ви щось дізнаєтесь, щось відкриється вам, якась таємниця, яку від вас приховували. Головне почути це все, і підкаже вам це все і інтуїція, вона вас не підведе. Сьогодні гарний день для того, щоб виходити з найскладніших тупікових ситуацій завдяки власній інтуїції та імпровізації. Ну і протягом цього четверга краще не зустрічатися з представниками знаку Рак, бо вони несуть вам якусь небезпеку. І нарешті Козероги. Роздоріжжя в прямій позиції. Інша назва цієї карти – закохані, тож непоганий день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте. А також сьогодні вам відкриваються можливості. Немає таких шляхів, де нема поворотів. Сьогодні доля може зробити черговий поворот, головне побачити цей поворот, і ви можете дуже різко змінити ситуацію на краще. Сьогодні може все піти не так, як того ви планували, одначе якщо ви людина авантюристична, ви від цього дня отримуєте певний прибуток. І також у четвер дуже непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
І нарешті загальна карта дня на 30 січня. Карта страшного суду або пробудження мертвих, карта повторень. Нічого нового відбуватися особливо сьогодні не буде, все буде повторюватися, це черговий день у вашій книжці життя. Ви його можете зробити самостійно як гарним, так і поганим. Також не забувайте про родичів і про рідних по духу, про своїх друзів. Сьогодні непоганий день задля того, щоб зустрітися з ними чи хоча б їм зателефонувати. Ну і якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Якщо ж подивитися на день, то можна побачити, що розбита вежа випала перегорнута, відлюдник перегорнутий. Ну, але і гарні карти також випали перегорнуті. Особливих якихось втрат не буде у цей день. Єдине, що слід звернути увагу на часовий проміжок з 9 години по південь. Ось тут якісь негаразди. Краще справи робити чи до 9 години, чи вже після півдня. Тут нічого не буде заважати вам. Якщо треба кудись їхати, робіть це на закаті сонця. Це найкращий час для пересувань. Ніяких повітряних тривог не буде, і ви дуже швидко дістанетесь того місця, куди вам потрібно. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий переборканий лев, інша назва цієї карти сила, відсутність сили. Сьогодні ви можете захворіти, тож тепліше одягайтеся, намагайтеся економити свої сили, не рвіться вперед, не рвіться в бій, особливо це стосується спортсменів та військових. Ви сьогодні можете наразитися на таку силу, яку подолати вам буде дуже важко. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сонячний геній в прямій позиції – це ознака захисту з боку янголів. Інша назва цієї карти – помірність. Ви якраз помірні, ви ініціативні, ви можете використовувати власну ініціативу і зробити кілька справ одночасно у цей день. Ну і окрім цього, сьогодні у вас відкриваються можливості завдяки вашому спілкуванню. Чим більше ви будете спілкуватися, тим більше вам відкриється можливостей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, нумерологічно сьогодні гарний день, але вам випала відьма, вона ж верховна жриця, вона ж двері в храм перегорнута. Це каже про те, що поганий день для жінок, поганий день для зустрічі з жінками. Ви можете отримувати в цей день недостовірну інформацію і також може розболітися голова.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції – це прояснення у відносинах, це теплі стосунки, це гарна енергетика, якою ви отримуєте у цей четвер, але будьте обережні, цією енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри, і ви будете виснажені. Також це якісь гроші, які до вас можуть сьогодні прийти, головне знати, як їх заробити. І це можуть бути дуже великі гроші. Можете навіть сьогодні зіграти в лотерею, обов'язково виграєте. Ну і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день поганий для починань, поганий для чоловіків, поганий для якихось покупок нових, для переїздів, для якогось нового етапу. Навпаки, ви ще не готові до чогось нового, вам треба трошки зачекати, хоча б один день. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно не ваш день, вам випала карта зірка, зірка магів, і вона натякає на те, що сьогодні день позитивних емоцій, коли ви можете отримати задоволення, satisfaction, гарний день для жінок, ви можете проявити свої жіночі чари і щось виграти з цього дня. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, диявол, одначе перегорнутий, каже про те, що в цілому фатальних ситуацій з вами не буде ставатися цього четверга. Ви захищені від вторгнення демонічних сил, усі демони знаходяться всередині вас. І якщо ви не будете працювати над собою, вони візьмуть верх над вашим розумом, і ви можете накоїти дуже багато якихось лихих тем. Одначе це Марс, Марс – це якась своя така егоїстичність, от це стосується саме чоловіків. Чоловіки, будьте менше егоїстичними і менше демонічними. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Всесвіт. Карта великих результатів в прямій позиції. Що ж, сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться, можливо, не один рік, на свою користь. Сьогодні гарний день для того, щоб переїжджати, виходити з будь-якої роботи, просто напишіть заяву і звільняйтеся, бо там ви нічого більше не знайдете. Максимум ви вже отримали і ви знаходитесь на порозі чогось нового, але для цього треба підбити ті результати, яких ви заслуговуєте. Карта великих перемог. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон.
І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця – блазень. Він же крокодил в прямій позиції. Що ж, будьте обережні, це нульовий аркан, тому не робіть сьогодні ніяких важливих зустрічей і важливих справ. Краще сьогодні просто попустувати, можливо, посвяткувати, відсвяткувати прихід зеленого змія, але не сильно багато випивати, бо ви можете наробити багато помилок, за які вам потім буде дуже соромно. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали для вас ці крафтові трикутні Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.